Короче, народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали так само як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео. Я відкрив чит-код. значить. Приїхав, я зараз запалились в мене легені, приїхав я на тенерів полікуватися, погрітися і так далі. І поселили, мене, це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок це у нас 3, поняли? Приїжджаю в готель, і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашель начав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Посрать вообще ноль реакцій, зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підхожу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну. Поняли? Це соль морська. Приймати ванну, допомагає організм очищати. І думаю, треба на чайку ставити, а в мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дати носив соль. Даю 20 євро. Він так в ліце помінявся, почав щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, заливалося, типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Да, ще 5 євро. Чим закінчилось? Мене переселили взагалі номер намного-намного намного. Дивіться. Круче, вообще. Типа супіровий, супер-мега-відоном. Що покажу. Вот там океан, поняла? Там океан. Потім тільки що до мене зайшли два типа. Дали мені по калоріферу. Всі, всі речі мені склали. А, додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі 5 євро. Це гроші, 20 євро це великі гроші. Це по факту як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслужували в Європі, треба сразу, з ходу дати на чай 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як, як я не знаю що. І для мене це шок, бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну, інакша тут історія. Типу вони зарплати, там нормальні туди-сюди. А виявляється. Що все настільки прозаїчно, я оцей шостий рік в еміграції, я ще до війни жив за кордоном, я цього не піднімав. Вони ж ходять улибаються постійно. you, sir, mister. Ну, Гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Ну це ж в як ми вже знаємо. А за ліцом не очень. А от щоб і за ліцом тобі улибались, чуть-чуть треба карбованця їм положити, європейська в карман. І я, чесно, ну не знаю. Я вроді не дебіл, але, походу, туповатий. <ристо> цього раніше не розумів. Ну я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Короче, що про це думаєте? Чітко от найдем.